Я не збираюся шукати причини йти з армії. Да, тяжко. Да, інколи ти, ти розумієш, що ну, куди гірше. Але ціль одна в нас всіх – це наша перемога. І я до неї обов'язково дійду. І потім вже, вже піду в цивільне життя і повернуся в своє звичайне русло, буду архітектором. І все, і будемо, будемо розвивати те, що маємо. Пам'ятайте, що в цивільному житті для кожного знайдеться місце. І е, повернувшися з зони бойових дій, е, ви не забуті. Е, ви е, потрібні, тому що ви є герої, е, які, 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 які будуть потрібні і надалі. Е, потрібно будувати країну, відбудовувати країну, і для кожного знайдеться місце. Головне – вірити в себе, вірити в оточуючих і вірити в країну.